Вітаю! Сьогодні ми будемо спостерігати за небом. Швидко змінюється природа на землі, але ще швидше змінюється вона над нами, на небосхилі. Що ми бачимо на небі? Хмари, вірно. Скільки хмаринок на небі? Пропоную порахувати їх. На що схожі хмаринки? Послухайте, будь ласка, віршик «Дві хмариноньки». Дві хмароньки зустрілися у досвіта колись. Зустрілися, спинилися, за рученьки взялись. Хотілось їм зостатися, укупі бути вік, а вітер злий сміявся вже десь збоку біля них. І стали тихо плакати дві хмароньки ясні, і сльози їхні падали, сріблясті і рясні. Які хмаринки були, коли тільки зустрілися? Розкажіть про них. Що з ними трапилося, коли вони зустріли вітер? Які в них були сльози?